Позакласне читання має важливе значення і для навчання дитини в школі, і для кращої успішності учня. Воно розширює світогляд, сприяє розвиткові мислення, збагачує мову. Діти, які багато читають, краще навчаються, навчаються самостійно вчитися з книжок, краще орієнтуються в них. Нині спостерігається ослаблений інтерес дітей до читання. Читання відводиться на другий план, перевага надається телебаченню, комп'ютерним іграм, музиці, інтернету. Тому завдання бібліотекарів разом з вчителями зацікавити дітей книгою, навчити міркувати над прочитаним самостійно, добувати знання, тобто навчати дитину вчитися з книги. На превеликий жаль, в нашій бібліотеці зовсім мало сучасної української літератури, та все ж ми підібрали авторів, які у нас є і які можна порекомендувати учням. А в кінці цього року нам виділили кошти на придбання книг для дітей. Ми замовили 44 сучасні книги <clears throat> для дітей, вибрали новинки дитячої літератури та програмну літературу. Для п'ятого класу можна порекомендувати твори Вінграновського, Гавроша, Дерманського, Ільченка, Малик, Всеволода Нестайка, Костецького, Гридіна та інших. Сергій Гридін – сучасний український письменник, автор багатьох пригодницьких творів для дітей та юнацтва. Він є номінантом та лауреатом літературного конкурсу Спілки письменників за кращу книгу року «Глиняний кіт». Його книга «Федько у віртуальному місті» можна порекомендувати для п'ятого класу. Зовсім не підступний, а кумедний і дуже милий комп'ютерний вірус Федько в небезпеці. Щоб визволити його з віртуального полону, друзям Сашкові, Петрикові та Марійці Петренкам довелося блукати віртуальним містом та поквитатися із наймогутнішим комп'ютерним вірусом у світі. Другий автор Сашко Дерманський, український дитячий письменник, член Національної спілки письменників України, автор творів «Бабуся оголошує війну», «Царство яблукарство», «Маляка принцеса драконії», «Чудове чудовисько». Книга «Чудове чудовисько» в трьох томах розповідає про незвичайне знайомство дівчинки Соні з чудовиськом Чу. За кілька місяців Чу мусить заробити сім подяк від людей, бо інакше його закриють у країну жаховиськ. Безліч пригод і небезпек спіткає героїв, але справжня дружба творить дива. З зарубіжної літератури можна порекомендувати твори казки Грімм, Перо, Андерсена, Ліндгрен Пеппі Довга Панчоха, Ролінга Гаррі Поттер, Толкіна Гобіт.
Шостий клас. Учням шостих класів можна порекомендувати твори Штанка, Кокотюхи, Бахмута, Ярослава Стельмаха, Нестайка, Гуцала, Андрусяка та інших. Катерина Штанко – одна з найулюблених дитячих письменниць та дитячий графік. Казкова повість «Дракони вперед» розповідає, як київський школяр, захопившись біологією, випадково вирощує дракона, який круто змінює його життя. Ця феєрична казка є певною мірою і детективом, і пародією на детектив. Тут і легке фентезі, і дитяча бондіада, і багато пізнавальних моментів. Андрій Кокотюха – український письменник, який пише як для дорослих, так і для дітей, автор книг для дітей «Полювання на золотий кубок», «Мисливці за привидами», «Клуб боягузів», «Таємниця Зміїної гори» та інших. «Таємниця козацького скарбу» – справжній детектив, в якому беруть участь діти Тямущий Данько, спортивний Богдан, дівчинка Ганя з навіженим страусом на прізвисько Футбол, кілька дорослих вуркалаків та непривітна ватага Льоньки Гайдамаки. Йдеться про козацький скарб, діжку золотих монет і золоту козацьку булаву. Понад 300 років ведуться пошуки цього скарбу. Лише в наші дні двоє школярів під час літніх канікул випадково наближаються до розгадки таємниці. Так, пан чи пропав, жити чи вмерти – ось такі нелегкі запитання постають перед відважними школярами. Зарубіжна література, твори Ліндгрен «Міо мій Міо», Міхаль Енде, «Джим Гудзик і машиніст Лукас», Крістіане Нестлінгер, «Конрад або Дитина з бляшанки». Сьомий клас. Твори Володимира Рутківського, Трублаїні, Ганни Малик, Ірени Роздобудько, Марини Павленко та інші. Марина Павленко – письменниця, художниця, лауреатка багатьох українських та міжнародних літературних конкурсів. Її твори користуються неабиякою популярністю серед дітей, а «Русалонька» із 7 В отримує нагороду конкурсу «Коронація слова». Це цикл захопливих повість про пригоди семикласниці Софійки, яка намагається розплутати сімейну таємницю. Зарубіжна література: Азімов «Фах», Функе «Чорнильне серце», Космовська «Буба».
Восьмий клас. Для восьмого класу можна порекомендувати Мензатюк «Як я руйнувала імперію», Оксеник «Лісом, небом, водою», Ірина Вільде «Повнолітні діти», Думанська «Школярка передмістя», Пагутяк «Королівство» та інші. Зірка Захаріївна Мензатюк – українська письменниця, казкарка, журналістка, член Національної спілки письменників України. «Як я руйнувала імперію» – перша українська повість для підлітків про життя людей в останні роки Радянського Союзу. Це чи не перша книга, яка висвітлює проблему тоталітаризму для дітей. Зарубіжна література: Толкін «Володар перснів», Зузак «Крадійка книжок», Пекарська «Клас пані Чайки». Дев'ятий клас. Можна порекомендувати твори Горак «Тричі мені з'являлася любов», Рутківський «Сині води», Павленко «Моя класнюча дівчинка», Положій «Іловайськ» та інші. Євген Положій, повість «Іловайськ», відомий український журналіст і письменник, автор романів «Потяг», «Мері і її аеропорт», «Дядечко на ім'я Ба», «Вежі мовчання», «Риб'ячі діти» та інші. «Іловайськ» – книга про мужність, неймовірний героїзм і людяність українських солдатів і офіцерів, бійців добровольчих батальйонів, тероборони, всіх тих, хто опинився у кінці 14-го року в Іловайському котлі, що став найбільшою поразкою української армії в ході військових дій на Сході. Це чесна книжка про війну, яка, як відомо, нікого не зробила кращим. Натомість серед крові, вогню та заліза люди залишаються людьми. Зарубіжна література. Йоанна Ягелло «Шоколад із чилі та кава з кардамоном», Космовська «Позолочена рибка», Неслінгер «Маргаритко, моя квітко», Гедон «Загадковий нічний інцидент із собакою» та багато інших.